Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і я зараз перебуваю не в Києві. Я перебуваю зараз на острові Кіпр. От, і це дає мені можливість поінформувати вас про те, що в політиці дуже часто не буває однозначності. І коли українські або польські, або англійські люди кажуть, о, це так, а це так, це добре, це погано, це ми фарбуємо в чорні кольори, а це ми фарбуємо в білі, а це в рожеві, а це такі, то це, як правило, не, ну, не відповідає дійсності. Тому що на Кіпрі живуть греки-кіпріоти і турки-кіпріоти. І от що сталося, і вони тепер, раніше вони жили спільно, ну, більше греків було на півдні, більше турків було на півночі, але вони так мішалися більш-менш. Це була єдина країна. Тепер ця країна розділена, є буферна зона, хоча пропускають і туди, і сюди. Я прилетів на південь, орендував машину, поїхав на північ. Ну, коротше, у мене тут і північ, і південь, все, все, все поруч. Ну і північ, якби вважається, як для України Крим. Та, вона відторгнута була е, турецькими військами, і тепер тут дійсно є багато турецьких баз, та, як, так як на півдні є натівські бази, величезна, е, величезна база для підслуховування. От, власне, звідси вони слухають і Близький Схід, і Кавказ, і Росію, Південь, і, і північ Африки, і що там хто говорить, і що до чого треба готуватися. А на півночі стоять турецькі бази. Як все починалося? Оце коли вони разом жили, то вони обрали тоді священника президентом всього Кіпру. Називався він архієпіскоп Макаріос. В сімдесят другому році до влади, ну не до влади прийшли, а просто скасували легітимну владу так звані чорні полковники в Греції. І ці чорні полковники вирішили, що вони хочуть Кіпр мати весь. І почали тиснути на громаду, грецьку громаду Кіпра, щоб та почала робити так, щоб турків тут не залишилося. Продовжую, і, але нагадую, це про те, що однозначності в політиці нема, коли ми матюкаємо Трампа, або ми вихваляємо Трампа, або ми критикуємо Зеленського, або ми матюкаємо Зеленського. Єдине, кого ми не помилимося матюкаючи, це, очевидно, Путін. І от тут виникає питання. Значить, і Грецька громада почала поступово тиснути на турків, позбавляти права голосу, потім в парламенті просто їх вигнали з парламенту турок. І так поступово, поступово, поступово вони втрачали будь-яку вагу соціальну, політичну, економічну, їх виселяли, їм, їх на них тиснули і так далі, і тому подібне. І це було очевидно для всіх, що хунта, військові, полковники грецькі, якби тут намагаються загарбати весь острів і нікому не дати тут жити, окрім греків. А турки почали звертатися до материнської, тут, до речі, можна побачити, навіть десь є місце, де видно Туреччину, ну, дуже далеко, але видно, там такі гори, і тому можна так побачити в світлий дуже такий день, щось там, обриси якісь. І що цікаво, що архієпіскоп Макаріос, очевидно, не турок. Очевидно, він православний, ну, греці, греки православні. Архієпіскоп, побачивши дисбаланс, побачивши погані дії своїх, я би сказав, співплеме, пле, пле, з племені з того ж, він закликав турків: слухайте, допоможіть, це ж мої громадяни, і турки мої громадяни, і, і греки мої громадяни, і ображають турок, і, будь ласка, турки, рятуйте турок. І тоді турецька влада вислала сюди десанти і загарбала північну частину, причому загарбала рівно стільки, скільки було за соціологічними, демографічними ознаками. Турки десь тридцять два — тридцять три відсотки контролювали. І вони загарбали тридцять два — тридцять три відсотки. Тобто рівно стільки, де, де жили турки. Греки потікали на південь, турки потікали на північ, бо вони мішалися і так далі, і тому подібне. І з того часу архієпіскопа Макаріуса вже нема. А, і очевидно, що ту, ця, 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 цей острів, ця країна, ця республіка, вона поділена навпіл. Ну, не навпіл, одна третина на дві третини. І зараз на півночі переміг проєвропейський лідер, який хоче об'єднатися з півднем, і якось вже йдуть якісь переговори, і якось, можливо, він, цей острів знов стане спільним. Після того, як він став розділений остаточно в сімдесят четвертому році. Виникає питання, і досі турки абсолютно переконані, що в усьому винні греки, греки абсолютно переконані, що в усьому винні турки. Більш того, і у тих, і у інших є мільйон підстав, чому вони вважають, що греки, або ж чому вони вважають, що турки в усьому винні, і хто загарбник, хто не загарбник, і так далі, і тому подібне. Церква, де служив архієпіскоп Макаріус, знаходиться дуже близько до півдня, але на півночі. І я там навіть був, вона така вже, ну, вже занедбана, але не зруйнована.
І от вам питання, що, що з цим робити? Хто винен? Вже нема хунти в Греції, а, а, а все ще проблема. Вже нема тих президентів і прем'єрів і міністрів оборони Туреччини, які в сімдесят четвертому році робили ці десанти і відвоювали північ е, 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 піво, е, острова, перепрошую, е, і, і, і звільняли їх від греків. Все помінялося, але досі стоїть кордон. Я коли їжджу туди-сюди, то я просто перетинаю кордон, я показую свій паспорт, там мені треба страховку для машини, там щось, і щось, і щось, і щось. І мене пропускають достатньо швидко, там немає таких якихось черг величезних і так далі. Не такі черги, принаймні, як між Україною і Польщею часто <laughs> виникають. До речі, поїхав я в Румунію, там ніяких черг нема. Тонко натякаю. Ну, через Румунію просто з Києва, як відомо, літаки не літають із України. Отже, от хто винен, от і скажіть мені, хто несе відповідальність. Ну, я думаю, що несе відповідальність історія. Ну, історія дуже довго, але залагоджує всі проблеми. Я думаю, що вона залагодить і проблеми нападу Росії на Україну і буде встановлена справедливість. Але коли це станеться, знов-таки нема у кого спитати, окрім як у історії. Хотів ще сказати, що Міхалкову вісімдесят років, але думаю, що я вже завтра це скажу вам, а сьогодні вже закінчу, бо я щось наговорив про той Кіпр. Кажуть, що треба завжди говорити про те, де ти знаходишся. От я тут знаходжуся, вам дав таку коротку довідку, що таке Кіпр. Ну, очевидно, що це віки і, і історія, і література. А, і тут були генуезці, тут були османи, тут хто, а британці, досі вони їздять тут так, що я на машині ледь їду, тому що вона справа кермо і так далі. Про тутешню життя е, Отелло і Дездемона, це теж тут не так далеко, до речі, знаходиться, і тут Шекспір про це теж писав, так що є і шматки історії, шматки літератури і так далі, тому подібне. Якщо в мене буде настрій, і я відчую, що вам це цікаво, я щось ще можу порозказувати, але завтра, я думаю, про Міхалкова, такого режисера, молоде покоління не, не знає, а старші, мабуть, пам'ятають. Ну, і він і зараз щось ставить, ну, але коли це було в сімдесяті роки, він ставив дуже гарні фільми, знімав, а тепер він знімає таку пропаганду. Ну, і говорить пропаганду, і ці бесогони, і інші маразми. Все, прощаюся, що вас не затримувати. Пока-пока. З вами був Микола Вересень.